Кандидатів наобіцяв з три короба і знаючи, що він це не зможе зробити. По-друге, другий кандидат, який по іншому округу йде, який причетний до, і, до речі, він на своїй прес-конференції сказав, що він має якесь відношення до цієї фірми, яка виграла тендер на цю дорогу, то він чомусь не, ну, розумію, зараз він зайнятий своєю передвиборчою агітацією, а може, треба було, щоб його фірма розпочинала роботу. І тому я говорив відкрито з громадою, я спілкуюся з Вашківецьким міським головою і вказував вкотре, що принаймні там були пропозиції і в служби автомобільних доріг стосовно хоча б шутрування дороги, щоб можна було проїхати. Ну, громада налаштована, я розумію, дорога потрібна, і це право громади вимагати. Але треба розуміти, в який час зараз ми живемо. Якби гроші були на рахунку служби автомобільних доріг, то, певно, вони б розпочали роботи. А до речі, появилася інформація, що після звернення прокуратури області розрахувалися з працівниками Укравтодору по боргам по зарплатам. Та давайте будемо щирими, коли або громада вимагає дороги, а як же жити тим працівникам, які теж не отримують зарплату? Бо зараз тому я кажу і вкотре говорю, що деколи ми приймаємо рішення між хотілося б краще і гірше, а вибираємо між гірше і ще гірше. І якщо от є гроші у служби автомобільних доріг, які по закону повинні одразу ж виплачувати, одразу погашати борги по зарплатам, то коли отримають слідуючий транш грошей, то вони, певно, будуть розпочинати роботу. І ще раз закликаю кандидатів не зловживати передвиборчою агітацією і не збурювати людей на перекриття доріг. І, до речі, за той напис, який вони там написали, треба комусь буде відповідати. Але це вже питання до правоохоронних органів. Вони факти зафіксували, я це знаю.